Припинення повноважень та звільнення із займаної посади старости Осичківського старостинського округу Савранської селищної ради Сивака Олександра Анатолійовича інформує Терпан Олена Вікторовна. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати і всі присутні, наші гості. Перше питання про дострокове припинення повноважень та звільнення займаної посади старости Осичківського старостинського округу Сивака Олександра Анатолійовича. Питання розглядалось на засіданні регламентної комісії. Олександр Анатолійович надав заяву до нас про те, що він просить звільнити його з займаної посади за власним бажанням і складає, повідомив про те, що він складає свої повноваження старости. Ну, якщо ви пам'ятаєте, на минулій сесії у нас ми зачитували звернення колективне від жителів Старостинського округу, які так висловлювали свої аргументи стосовно роботи старости. Йому ми прийняли з вами таке якби рекомендаційне рішення, що це питання буде заслухано аж після його повторного звіту, але так як до цього часу він самостійно написав заяву про звільнення, тому зараз нам треба вирішити, ну, прийняти рішення про його звільнення, інших якби можливих варіантів вирішення цього питання немає. Тому прошу. Савранська селищна рада вирішила взяти до відома факт дострокового припинення повноважень старости Осичківського старостинського округу Савранської селищної ради Сивака Олександра Анатолійовича та звільнити його з займаної посади за власним бажанням згідно з статтею тридцять вісім Кодексу законів про працю України з двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вивести Сивака Олександра Анатолійовича з складу виконавчого комітету Савранської селищної ради. Сиваку здійснити передачу документації інших закріплених за ним матеріальних цінностей та печатки за актом прийому передачі секретарю селищної ради Олегу Жируну. Відділу бухгалтерського обліку та звітності селищної ради здійснити повний розрахунок з Сиваком відповідно до норм чинного законодавства. Контроль на постійну комісію е- селищної ради з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та гласності.
Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Денного про затвердження Леленко Олени Валентинівни на посаду старости Осичківського старостинського округу Савранської селищної територіальної громади інформує Терпан Олена Вікторовна. Прошу.
Ну, враховуючи, що ми прийняли вже попереднє рішення, у нас виникло питання стосовно необхідності призначення на посаду старости Осичківського старостинського округу. Це питання було розглянуто на чотири, на п'ятьох, да, на п'ятьох депутатських комісіях.
Да, на всіх.
Всі депутати ознайомилися із пропозицією виконуючого обов'язки селищного голови стосовно кандидатуру, яку він пропонує на затвердження на старосту. Ну, Я не знаю, чи можу ще повідомити також присутнім, що після, я вже говорила про це і на засіданнях комісії, про те, що після того, як було подано виконуючим обов'язки ця кандидатура, надійшли ще звернення від жителів Осичківського старостинського округу з їхнім баченням того, хто має бути старостою в їхньому старостинському округу. Вони пропонують іншу людину туди для затвердження, це Смащук Леся, ну не пам'ятаю по батьку, Миколаївна, Леся Миколаївна. На засіданнях комісії було всім вам, в принципі, якби пояснено порядок призначення старости і то, що саме селищний голова має право визначатися з кандидатурою і подавати її на розгляд сесії. Крім того, хочу сказати, що до цього часу у нас не було особистого звернення Смащук стосовно призначення і стосовно її бажання здійснювати ці функції старости. Вчора вже надійшла ще заява її. Уже після того, як питання було повністю розглянуто на комісії, є заява від жительки села Осички про те, що прошу розглянути мою кандидатуру на посаду старости. Всі обов'язки, які передбачені цією посадою, зобов'язуюсь виконувати чесно і добросовісно. Особисто Смащук Леся Миколаївна до ну, в селищну раду не приходила, не зверталася, своє бачення роботи і взагалі якісь консультації з нею ми ну, не проводили, тому що вона просто до нас не приходила. Ну, це все, що я хотіла вам сказати. Якщо якісь питання є, то депутати, то будь ласка.
Ну, можливо, м- мешканці села скажуть щось?
Спочатку я питаю у депутатів, тому що депутати
Да.
Е, хорошо, <clears throat> якщо є дві кандидатури, то я думаю, що було б доречно і можливо провести якусь сходку в селі і
обговорюють це питання.
Да.
там вирішити, е, щоб громадяни села вирішували, хто в них буде старостою.
Ми діємо, ну, дивіться, ми діємо в межах норм чинного законодавства, яким не передбачено в період дії військового часу проведення громадського обговорення.
Я розумію.
До цього та така норма є в законі про місцеве самоврядування, вона є про те, що проводиться громадське обговорення, але в період дії військового часу воно не проводиться. Крім того, крім того, законом чітко визначено, що кандидатуру на розгляд сесії визначає, яку подавати селищний голова.
Не треба прикривати це військовим часом.
От він вам подав цю кандидатуру.
Змагання ж проводять.
Якщо сесія її не затвердить, тоді буде розглядатися інша кандидатура.
Ну, а якщо ми хочемо звернутися, шановний голова селищної ради, шановні депутати, ми хочемо, жителі села Осичок, щоб у нас була іменно жителька села Осичок, а не завезена. Вона людей не знає, навіть ця Леленко, вона людей не знає. А нам треба, щоб вони знали проблеми нашого села, проблеми, проблеми людей. Ми хочемо нашу людину, щоб, наша, щоб вона знала всі проблеми нашого села.
Ми хочемо, оце, ми просимо вас, проголосуйте за нашу кандидатуру. Не буде, не буде Смащук. Ну, все рівно, щоб було, оце, ні, а ми хочемо, щоб була Смащук, бо ми ходили по під хати, ми збирали всі підписи ці, за нього. За Леленка ми не ходили, бо ми Леленко не знаємо, Леленко із Байдиків. Там у Байдиківці теж е, хочуть старосту. Ну чого то її туди не, не назначити? А у нас, щоб була наша оці, Осичанська, щоб вона знала, оці, знала всі проблеми нашого села. І допомагала, і все таке, як треба. Ми хочемо, оці, шановні депутати, підтримайте нас, будь ласка.
Е, Ви хочете свою кандидатуру, так?
Да, ми хочемо кандидатуру Смащук Лесю Миколаївну.
двісті п'ятдесят підписів Смащук Лесю Миколаївну.
Да.
двісті сімдесят
Шановні,
Да.
підписів, так.
Ні.
е, ваше питання зрозуміло.
На сьогоднішній день ця кандидатура не може розглядатися.
Я вам...
Вона навіть у нас не була е, присутня, Леся Миколаївна, навіть до нас не зверталася.
Нас тоді перенесли.
На сьогоднішній день є проект рішення, який вже обговорений, він виноситься.
То зараз депутати проголосують. І зараз скажуть, чи хочуть, чи не хочуть.
Якщо вона не проходить, вноситься інша кандидатура.
Ну,
Такий порядок у нас.
просто не підтримувати Леленку, чи як?
Ми не можемо робити просто як анархія мать порядка, як ми собі хочемо.
Ні, подождите, а що, з нами не считаються?
Ми ж ми ж на розробляли правила.
Жителями села не считаються? Тобто наша думка взагалі не враховується?
Чому не считають? Чому не считають?
Що, хо- що хочемо, то і робимо, чи як це виглядає?
Як ви вважаєте, на сьогоднішній день у нас немає цієї.
Я розумію, що ви там хочете по законодавству, але людей не питали, яка кандидатура.
Дивіться.
Я вам вже чудово пояснила. Мені здається, ну, якимось чином е,
Кажіть. Чуть-чуть уваги.
Дивіться.
змінювати рішення правил це неправильно.
Е, у нас війна іде за що? Щоб наша Україна була вільна, незалежна і демократична. І ми вправі користуватися своїми демократичними правами, так як і голова адміністрації, і всі решта. Тому ми, от голова адміністрації використав своє конституційне право і призначив. А чому наше конституційне право не підтверджується? А чому депутати, яких ми вибирали, і які ми вибрали для того, щоб вони підтримували наші інтереси, людей, як, ну, що вони представляють наші інтереси, вони не чують нас. Не чули нас першого разу, коли ми просили Павленко. Було так? Так. В останню ніч призначили нам Сивака. Ми його, до нього особисто, як до людини, абсолютно ніяких претензій. Да. Але на протязі цих трьох років нічого не було. Ми були такі збори в нас у двадцять третьому році. Потім в двадцять четвертому вони пройшли просто тут у вас у залі, аналізуючи роботу. В цьому році аналіз роботи тривав п'ять хвилин, і було розказано тільки те, що люди робили. І навіть забув загиблого воїна, який загинув, навіть не писав у свій звіт, я, в мене теж дитина загинула. І я уявляю, як було тим рідним, коли вони читали, і не було в списку написано всі люди села, і весь район прочитав, і нема Рибачука Андрія вписаного. Ну забув, ну забув. Коли я підходила і люди просять зробити алею слави, а де зробити? Нема де. Говорила з депутатом Бережком, він мені що сказав? Я зараз скажу так, як казав.
То нема місця, а потім кажу, дивіться, стоїмо перед будинком культури, давайте отут зробимо, кажу, підріжемо дерева, зробимо алейку, акуратно. От буде і це якась людина пожила, помолиться за цих дітей. А він так і сказав, каже, ви, Надія Юріївна, такі цікаві, буде, прийдуть, понапиваються, вибачте за слово, пообцикають оце все і все. Я кажу, чого ви так погано думаєте про наших людей? Ми прийдемо зі школою, проведемо тут якусь лінійку, щоб вшанувати пам'ять. Ми на чому будемо виховувати своїх дітей, коли ми не поважаємо тих, які зараз віддають життя за нас? За що моя дитина поклала голову, коли зараз нас дерибанять і не дочуваються до нас? Ми нічого не маємо особисто конкретно до Леленко, до Сивака. Ми просто хочемо, щоб якийсь порядок був в нашому селі. Ми їздили до Михайла Дмитровича. Ми зверталися до нього. І ми чули розмову ту, яка була із паном Жируном. Він сказав, послухайте, що люди кажуть, проведіть збори і зробіть так, як просять люди. Ми це чули, тому що коли ви розмовляли, було гучне мовлення. Ми це чули, теж чули. І ми не просимо чогось надто, якихось великих вкладень у наш старостат. Ми будемо робити все своїми руками. Дуже показово було зроблено прибирання на нашому майданчику, тому що який він був, ми показали Михайлу Дмитровичу, який він був ось до буквально цих кілька днів, тиждень наперед. Що там робилося? Дуже гарно це все. Молодці, да, дякую, що зробили, це правильно. Але чому ж я пішла своїми дітками перед цим, назбирала після дорослих і всі, хто туди ходить, а частіше ходить, ну, знаєте хто, всі жителі села знають, хто там відпочивають. Ми назбирали сім мішків з дітьми сміття, і через, да, я зустріла Сивака, попросила, кажу, що вивезіть, тому що діти не в змозі їх просто поносити звідти. Ну чомусь я це не розрекламувала, щоб всі громада бачила, це нормально так робити. Це прямі обов'язки старости, які мають робитися навіть без підказки громадян. Це постійна робота. Я взагалі вважаю, що староста – це господарник. Для того, щоб оформити якийсь документ, довідку чи що, для цього є діловод. А для того, щоб просто чути людей і вміти їх слухати, повинна бути людина, яка їх чує. А якщо людина не чує, відмахується і що не скажеш, а на що це треба? Ось у нас при... Да, ну краще. Коли ми робили укриття, вибачте, таким жирненьким, да, сказав, а на що мені воно вам? Я йду в відпустку, ви мене не турбуйте. А прибирання біля пам'ятника, а що я до нього маю? А ось в цьому році подзвонили ми зі школи у, до Леленко і сказали, що восьме березня чи восьме травня наближається, а ми до дітей покласти піти квіти, а там не покошено, нічого не зроблено. Подзвонила Першина Тамара Григорівна. Подзвонила Тамара Григорівна Першина і, і, Да, тому що до нього практично був такий, що до нього підійти не можна.
Не перебивайте, да.
Краска отак завернулася, отам ще слава героям на російській мові написано, і просто брали плакати, закладали і це його. Цьо, да, пам'ятник зробили. Про минулому році, бо я вже казала, дайте мені відро цементу, і я кажу, сама його заштукатурю, тому що пообвалювалося.
Так, регламент, я прошу.
Я зараз, дайте мені можливість, я до вас часто не ходжу. Зробили. Але коли я побачила, як у цьому році було покладання на центральному кладовищі, в нас там теж стела матері загиблим в Великій Вітчизняній війні. Все пообвалювалося. Краска облізла. Люди кажуть, вже отих, хто шану, що відстояв Велику Вітчизняну війну, вже чомусь не шанують, тому що там же ж начальство приїде і бачити не буде. Подивіться, осички виставили покладання старші класи там на тому, на тому кладовищі, що робиться. Просимо, ну, огорожу зробити там біля кладовища на Станіславчику. А на що? А що ці люди зроблять? А хто гроші дасть? Кажу, ну підійдіть, попросіть тут у вас трошки. Ми, кажу, з батьками кинемо по групі, батьки відгукуються на це. Я коли написала своїм батькам, три з половиною тисячі ми на, зібрали за один день на парафін для свічок. У мене вісімнадцять дітей у класі. Ну чому не звертатися? Звертатися. Чому говорять, що коли дзвонить директор школи, звертається, взагалі тут телефон не піднімають? Зовсім не піднімають телефон.
Хто не піднімає?
Ну, на той, на той час староста це було.
Староста.
Зараз, да. І зараз робота в нас закипіла через те, що всі ж почули, що осички на кінець-то проснулися, вже так добре проснулися, написали заяву на селищну раду і написали заяву в поліцію за те, що був неправильний написаний протокол. Не такі рішення приймалися. І це, це не за...
Що ви були? От іменно ви були. І ви
Ви були.
Люди
прослідкували.
Дивіться.
визнали недовіру старості.
Так ми так само визнали незадовільною і робимо.
Ні, це ви вже другий раз сказали.
Не роботу незадовільну, а що Бережок звернувся про, по поводу звільнення Сивака, а ви це утаїли.
У мене...
І ви теж причетні до цього. Да.
Ну, так за Сивак вже відголосований.
Дивіться, я... Ні, під, підождіть.
Не.
Справа йде про те, хто з нами працює, хто нами керує.
Да.
От ми не хочемо, щоб, знаєте, найбільше в житті не люблю брехні і підлості. Ніхто мене, хто мене знає, ніхто мене не, не скаже, що я комусь щось збрехала. Через то, до речі, мені теж пропонували цю посаду. Через то я не хочу. Я знаю, що мене ті, хто, хто так жити не хоче, не хоче. Але я говорю так, як є. Да, не люблять, що я так говорю. Ну, ну і Бог з ними, я іначе жити не можу. І тим більше в пам'ять про мою дитину я буду говорити те, що я думаю. Неправильний був протокол, не так голосували. І це правда. І є нарізка, коли ви говорите спочатку, що визнати роботу, е, прийняти до відома, а потім ви перекажете, ой, ні, було написано, що визнати роботу незадовільною, а потім говорите, що взагалі протокол не писався.
Протоколу не було, це було просто
Це.
Так він не був, а де він
Але Ленко
заявлення.
взявся?
Сергій Васильівна написала.
З підписами він був.
Дивіться, я можу вам пояснити, якщо ви хочете, але ви ж не хочете чути.
Не перебивайте мене, я розкажу.
Я відео нарізала, я кину, кому, кому цікаво, я скину. Все це послідовно, як події розвивалися від регламентної комісії, коли Сивак тут стояв, потім, коли ви на одній сесії говорили, а тоді, коли Сивак нібито захворів і чи захворів, ну може таке теж бути, і ви приймали рішення тут без нього і сказали, ой, на початку сесії, там таке в протоколі було, що визнати незадовільною. Покажіть протокол той з підписами, який надійшов до вас. Питань нема. Прошу, покажіть зараз, позвоніть секретарю, хай принесе нам протокол з підписами, який прийшов до вас. Він прийшов точно такий, як ось у нас зараз і пані Леленко вчора кинула полуницю. Такий бачить Михайло Дмитрович.
А ви ж кажете, що його нема.
А ви кажете, ви вже надалі кажете, що він зовсім не вівся. Та вівся він.
Вам так сказали, напевно, сказати, що він нема.
Дивіться, і от тепер виникає питання. Чому люди не працюють тоді в той час, коли їм треба працювати, а не просто отакий е, одноразова акція. Запіарився, зробили і все. Давайте ми теж не виставляти, що інтернет, і називають нас адекв... неадекватами, називають, що ми когось там блокуємо. Ми в тих групах взагалі не приймаємо участі. Ми собі живемо так, як живемо. І ми хочемо, ми нічого не хочемо. Ми хочемо, щоб просто в селі був порядок. Ми не хочемо якихось особливих коштів до нас, щоб надходжень якихось особливих. Ми, дасть що трошки адміністрація, ми на це теж якісь кошти маємо право. Ми далі з людьми зробимо все самі. Повірте нам, що ми зробимо все самі. Буде... Е, головне, щоб ну, зайти, у нас таке, дивіться, будь, на будь-якій посаді, зараз хто приходить на будь-яку посаду, саме головне питання, всі, от, хто молодь зараз влаштовується, знає. Перше питання, як людина психологічно може працювати і як вона вміє спілкуватися з людьми. Це дуже важливо на будь-якій роботі. Да? І от питання, якщо людина не вміє спілкуватися з людьми, звер... говорить з людьми в грубій формі, на державній службі, не вміє вислухати, не вміє почути, то як ви думаєте, варто цій людині бути на такій важливій посаді? От е, історія, ось у нас є мама сидить, в неї син від початку війни воює. Сталася дитина була важко поранена. І взагалі стояло питання, виживе ця дитина чи ні. І ось мама звернулася до Леленко за довідкою. От, Наташа, встань, розкажи, будь ласка.
Те, що розказувала Леленко нам на комісії?
Я звернулася, так як моя дитина знаходиться в зоні бойових дій четвертий рік, і я ні разу не оформляла ніякі льготи.
Ні, щас.
Я прийшла, звернулася до неї в кабінет і питаю, які є льготи для, мо- для таких дітей, які воюють. Правда, вона мені сказала, але я не поняла з першого разу, бо тому що я в такому состоянні кожен день, що... О, і вона розпсихувалась, коли я її запитала другий раз. О, і ка- я їй сказала, що моя дитина дуже тяжко ранена. Вона з, з яких питань вона мені сказала, що ти прийшла сюди мені на жалість давити? Я вже не знаю, де твоя дитина знаходиться. І не розказуй мені сказки. З того кабінету я вийшла слізьми.
Нічого не могла сказати. Я вийшла і пішла додому. Я плакала. Плакала. Коли прийшла моя дочка і спитала: маму, що?
Ну що, не було такого, ну я лично до вас приходила другий раз.
У мене піднялося давлення сто сімдесят сто вісімдесят.
Ну як не було?
Мене зять відвіз, мені капали.
Було, я приходила другий раз до неї розбиратися.
Вона до мене обратилася не то, що по скоті, вона навіть не...
Ну що це брехня?
Це не брехня.
Всі брешуть, звісно.
Це не брехня.
Це була правда.
Вона навіть після того не покликала мене і об'яснити.
Бути брехнею, коли людина плаче.
Просто тупо.
Мама, дочка тої мами, що виступала, то ви знімали глину, що це дочка тої
Та я її дочка. Я прийшла додому. Я не збрехала, вона до мене так обращалася, що так не можна працювати.
Ага.
Да, Лена, да. Ти до мене руку піднесла.
Вона з роду твого тата.
Хвилинку уваги, дівчата, я
Да.
Да.
вас прошу. Ми зараз...
Ми говоримо про те, що ми
Ми говоримо.
Ми вам показуємо, як
хочемо
Ми зрозуміли вашу точку зору,
нас.
Дивіться, ми хочемо, ми, ми не хочемо, ми звертаємося до депутатів, які безпосередньо будуть
дівчата. Я теж до них звертаюся.
Да.
голосувати за цю кандидатуру. Вони точно цю людину не знають, не знають, як вона працює в нашому старостаті. За що вони будуть голосувати? Просто за прізвище. Ми доносимо до відома те, що нам говорять, люди приходять. Коли говорять, люди приходять за довідкою, а невчасно зроблена. Я не маю, коли я на трьох роботах роблю.
А людей таких багато, вже й пожили.
Як? Як це можна на... покидати основну роботу і працювати ще на трьох роботах? Вислухали. Це далеко не все, що ми, що ми від людей чуємо. На жаль, на жаль, не всі.
Ну послухайте жінку.
Ще раз кажу, мені не треба рот закривати. Я компетентний.
Ну це не повага до людини.
Ще раз кажу, ви не ведуча сесії, не закривайте мені рот.
Я вам не закриваю рота.
Ні, це я закриваю.
Це я не до вас, це я до, до Тетяни Афанасьівни.
Це я попросила депутата, щоб трішечки уваги, трішечки уваги до
Чуєш,
Шановні депутати,
мешканців.
мені, це що за фігня така?
ви були на профільних комісіях, ви
Я що сюди прийшов?
Ви бачите?
чули одну сторону і другу.
Що мені рот закривали?
Прошу вас голосувати.
Я не закривала вам рот, я попросила уваги трішечки, послухайте.
Тетяна Філіппівна, ми почули точку зору людей з
Ведуча.
Ні.
Осички.
Почекайте, людина ще не договорила. Що?
Ми хочемо, щоб ви за дану кандидатуру не голосували. Ми, в нас є свій, свій кандидат. Якщо це є більшість підписів за цю людину, якщо буде більшість проти, ми, в нас будуть ще кандидатури, які можуть прийти наші жителі села і будуть працювати. Ми хочемо, щоб працював хтось із нашого села, яку ми знаємо, яку ми знаємо по характеру, яка може стримано відноситися, яка може вислухати людину, яка може піти і співпрацювати. Потрібен господарник у селі, хазяїн у селі, щоб міг подивитися, от прийшов і каже, тут треба те зробити, а там треба те зробити. Не просто одноразова акція перед тим, як оце ось сталося вже.
Зрозуміло.
І в нас теж є конституційні права. За що наші діти там стоять?
Ми йдемо по процедурі.
А хто, як Бережок ще каже, а на що щось робити?
Готуйте проект рішення.
Війна йде. Хто не має тут що робити, автомат у руки і на ноль.
А ну що?
Так, як наші діти.
Можете з місця.
Так вийшло, хоч я житель села Йосип, це Осичок, ну, не, не особо я знав ситуацію, яка з старостою. За цих два дні після комісії до мене стільки звернень, даже, даже скільки я роблю, ще стільки не було дзвонків, скільки за цих пару днів. Я сьогодні сидю, зараз голосувати, я вам скажу чесно, я не знаю, за кого голосувати. На сьогоднішній день багато претензій до Леленка, я її не знаю, я її побачив позавчора перший раз. І е, багато претензій на сьогоднішній день до Смащук. Теж до мене звертаються.
А за нею голосування не буде.
Я Смащук теж не знаю.
За неї не буде голосування сьогодні.
Іване, до кого ще багато претензій до
Ця кандидатура, якщо що, то вже на слідуючий раз.
Ну, я і до одної, і до другої.
А, це до кандидатів у...
Да, до кандидатів, які є.
За нею розглядатися не буде.
На сьогоднішній день, я думаю, що нам все-таки треба зробити, ну хай це не буде називатися сходка, все-таки почути на сьогоднішній день адміністрація хоче Леленка, люди не хочуть. Люди хочуть Смащук, адміністрація і якась частина людей, теж до мене зверталися, теж не хочуть Смащук. На сьогоднішній день, я ж кажу, я не знаю, за кого голосувати.
Е, Володимир Іванович, ми сьогодні голосуємо тільки за одну кандидатуру.
Да.
Леленко.
Друге питання, чи
Ви визначайтеся, якщо ні,
Я розумію.
підтримують депутати чи ні, ми йдемо по процедурі, так як було минулої сесії по Байбузу.
просто не підтримуйте. Да, да.
Я, я розумію, я...
Якщо кандидат не підтримується, ми заносимо на розгляд других кандидатів.
Депутатів з Осичок тут дуже мало. Ситуацію мало хто знає.
Підемо в село, будемо питати, щоб люди знали.
Я просто розказую, я розказую, які настрої в селі. Буквально за цих день-два, яких я почув.
Ніхто людей не питав, що вони, я не можу сказати.
Вирішувати депутатам,
двісті п'ятдесят душ.
Якщо кандидатура не підтримується, вона на наступний раз виноситься на голосування.
я пропоную все-таки ще на доопрацювання. Це питання на доопрацювання.
Ні, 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 ні.
Ні. Леленко, підтримуєте ви чи не підтримуєте?
Комісії всі пройшли.
Так просто проголосуйте, да, да, ні, ні, і все.
Да.
Я готові голосувати?
Проект рішення готовий.
Голосуємо.
Да. Проект рішення.
Голосуємо.
Савранська селищна рада вирішила затвердити Леленко Олену Валентинівну на посаду старости Осичківського старостинського округу Савранської селищної територіальної громади Подільського району Одеської області. Присвоїти Леленко Олені Валентинівні одинадцятий ранг посадової особи місцевого самоврядування, що відповідає п'ятій категорії посади. Включити Леленко Олену Валентинівну до складу виконавчого комітету Савранської селищної ради. Секретарю селищної ради, В О селищного голови Олегу Жирвуну визначити своїм розпорядженням умови оплати праці, виплату надбавок та доплат старості Осичківського старостинського округу згідно чинного законодавства. Визначити, що Леленко Олена Валентинівна, перебуваючи на посаді старости, має повноваження надавати на території старостинського округу окремі адміністративні послуги, визначені законом України про надання адміністративних послуг та положенням про старосту. Вчиняти нотаріальні дії, передбачені пунктами один п'ять частини першої статті тридцять сьомої Закону України про нотаріат. Обсяг повноважень старости визначається чинним законодавством України, положенням про старосту І рішенням Савранської селищної ради розпорядженням селищної голови. І контроль на регламентну комісію.
Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення?
За основу.
За основу. Прошу голосувати. Хто за?
Так.
За основу. Це за основу.
Хто проти?
Ну і що? Я взагалі не... Я проти. І я утрималась.
Так, подождіть.
Подожди.
Ми не можемо, лічильна комісія не може посчитати в такому голосі.
Може вам доплатити трохи?
Ні. Давайте, хто, з- будь ласка, хто за?
Хто за? Ще раз, прошу, хто за?
Хто за? Бондарчук, Самойлюк, Короленко, Таранюк.
Сім, значить, вісім.
Яка різниця? Це значить за Леленко. Якщо вони голосують за основу, це за Леленко.
Рішення в будь-якому випадку не прийнято.
Скільки чоловік за? Ви за Леленко?
Скільки хто за?
Одну секунду, зачекайте.
Бережок, Бондар. Тоже Аня голосує за.
Яка різниця? Хто за, значить за основу, то і за.
Хто утримався?
Л- За Леленко.
Самойлюк.
Хто утримався?
Так, утрималися. О.
Угу.
Вже поутримали?
Ні. Опять. Не може бути так, що за, а потім хлопці утримали.
Та я вам кажу, якщо ви в, в, в цілому, це значить ви підтримуєте.
Та не в цілому на основу, де що в цілому.
А чого ж Саша каже, що не можна так?
Ну як?
А як ви і за, і утрималися?
І за, і утримались ми не можемо.
Люди добрі.
Давайте переголосуємо, вони не зрозуміли.
Поставте правильно на питання.
Поставте на переголосування.
Хто за те, щоб взяти за основу підготовлений проект рішення, прошу голосувати.
Можна. Можна.
Хто за?
О, Паламарчук, Бережок.
Паламарчук, Бережок, Бондаренко і Прокопенко. Чотири. Хто? А, Жирун.
Хто проти?
А, і Жирун, да.
П'ять. П'ять.
Щас, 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 хвилинку.
Хто утримався?
Так, утримались всі остальні.
Я проти. Ну, утрималась, утрималась, да.
Проти є?
Ні, ну, я утрималася, яка різниця? Утрималась проти. Рішення прийнято? Ні.
Так, всі остальні утримались. Утримався другий.
Утримався.
Чотири чоловіка за.
П'ять. Жирун п'ятий.
А, і Жирун, да, п'ять.
У мене є.
Зараз підсчитаємо, можемо озвучити.
Скажіть, будь ласка, хто за цю кандидатуру?
Щас, одну секунду, дайте Тетяна
Угу.
Бережок,
Петрівна, ми це.
За Бережок
Бондаренко, Жирун, Паламарчук і Прокопенко.
і Прокопенко за.
Короленко утримався.
Да.
Короленко утримався, да.
А, Коровенко утримався.
П'ять чоловік за.
П'ять, п'ять чоловік. Ще раз, бо, бо ви Коровенка назвали.
Да, при повторному, при повторному
Повторно.
Я не назву.
Бережок.
переголосуванні.
При, при повторному голосуванні.
Про внесення до комплексної програми соціального захисту
Бережок, Бондаренко, Жирун, Паламарчук і Прокопенко.
П'ять чоловік за.
та підтримки військовослужбовців.
Дякую.